Кременчук, середа, на годиннику сім сорок, в басейні двадцять сім градусів температура повітря. Для вас сьогодні цікава трансляція з поясненням. А чому ж е, саме секція з дитячого плавання SwimStart у SportLife з ціною тисяча вісімсот гривень за вісім занять краща за аналогічні пропозиції в інших басейнах міста, як то, наприклад, вісімсот гривень за дванадцять занять? І чому конкретно? Бачите, зараз перед собою інвентар розкладено. І поговоримо, спочатку зупинимося на ньому. Чому інвентар важливий? Так як при початковому навчанні плаванні та й далі дуже важливо дитину зацікавити і щоб їй було комфортно з перших занять плаванням. Так, звичайно, дуже багато залежить від самого тренера, як він подасть себе, як він виявить потреби дитини, зацікавить своїм видом спорту, безумовно. Але крім того, є отакі маленькі деталі, в яких криється істина, і зачасту ці деталі можуть бути навіть просто в зручності ласт, щоб вони ніде не терли, щоб вони трималися надійно на нозі, в справності тих же лопаток, в якості дощечок, в якості, безумовно, самої води, щоб вона була прозора, тепла, з малим вмістом хлору, щоб не всихала шкіра, щоб були широкі доріжки два з половиною метри, просторі, щоб були стартові тумбочки. Все це є в нашому басейні SportLife Кременчук. Далі йдемо. По інвентарю, я думаю, зрозуміло, що він достатньо багатий у нас і саме для групових занять надається в повній мірі. Є усі розміри ласт, є можливість обирати інвентар, є калабашки. І крім того, я на своїй секції використовую своє обладнання професійне. Наприклад, от бачите ласти, які можуть регулюватися під вашу п'ятку, різні ласти, які вспливають і можуть використовуватися в брасі. Крім того, ви бачите, що є багато видів лопаток.
Е, є парашути, є драгсьюти, хто знає, що це таке. І багато чого іншого цікавого, тобто там другі плавки і так далі. Причому це є не в одиничному, не одиничній кількості, а як мінімум парно, а то й більше. То можна спліти проводити, це коли двоє дітей займаються. Крім того, як ви знаєте, в маленьких басейнах часто є проблема, що на один час приходить дуже багато дітей, там буває по п'ятнадцять і більше, на, на доріжку, на дві доріжки, і вони просто не отримують необхідної е, уваги, е, яка е, має приділятися особливо, дуже важливо це на початках, коли дитина основні ази е, освоює в плаванні. У нас, по крайній мірі, в моїй секції SwimStart понеділок, середа, п'ятниця на п'ятнадцяту, на шістнадцяту, п'ятницю чотирнадцята тридцять, п'ятнадцята тридцять, є можливість плавати зачасту вдвох, а то й одному на даний момент. Тобто дуже багато уваги, е, сфокусована моя увага на дітях. Я вже цим займаюся е, саме SwimStart з самого початку ведення секцій в нашій мережі е, Спортлайфу, е, по суті, з е, червня двадцять другого року. Тож е, накопичив певний досвід, можу їм ділитися і збагачувати, скажімо так, саме ефективність навчання дітей, бо вже пройшло через мене більше тисячі саме таких новобранців, новачків, саме на них я спеціалізуюсь, там вік від семи до одинадцяти років, хоча моя секція дозволяє, в принципі, приймати дітей і до шістнадцяти, з семи до шістнадцяти років. У нас, як бачите, три басейни, і великий, шість доріжок по двадцять п'ять метрів, і дитячий, десять на чотири метри, де є різні глибини від один і два метра перекат до дев'яноста сантиметрів у мілкій її частині. Зараз показую вам цей басейн. Крім того, є чудовий басейн для немовлят, чого немає в інших басейнах нашого міста. Тут тридцять сантиметрів глибина, є такий поріжок і приблизно тридцять два градуси температура. Що стосується температури в великому басейні, вона коливається десь від двадцяти п'яти до двадцяти шести градусів.
Е, і підходить для ефективного швидкісного плавання. Тут, е, ну, ніхто не запариться, не буде занадто важко для серцево-судинної системи, якщо ви плаваєте інтенсивно. В цьому басейні дитячому, е, ну, приблизно двадцять дев'ять градусів. Якраз для дітей підходить, плюс дорослим з дітям можна сюди заходити. Е, так, тепер е, про умови ми розказали. Е, давайте третій фактор, чому ж слід обирати дорожчу пропозицію е, перед більш дешевою. Звичайно, зараз складний час, у багатьох економічні труднощі, я це розумію, але ж ми знаємо, що скупий платить двічі. Тут у нас, як бачите, комплекс, цілий комплекс. З чотирнадцяти років можна займатися дітям і в тренажерній залі. Є банний комплекс відразу от за вікном басейну, куди дитина може сходити після плавання, погрітися. Гарно працює персонал, клінінг. От якраз зараз буде заходити наша працівниця клінінгу, яка вночі прибирає. Як бачите, басейн доволі таки чистий, зеркала теж витерті. Тому ваша дитина, вона має заходити в басейн і окунатися в атмосфери чистоти, в спортивну атмосферу і бачити приклад. Не з огидою дивитись, де там щось брудно чи ще щось, або переживати за дискомфорт. Ні, вона прийшла в басейн, вона має отримати повний комплекс послуг. До речі, справа зараз у нас монтується в наш комплекс кафетерії «Кафан». Можна буде замовляти смаколики і відновлюватися після тренувань їхньою продукцією. Крім того, на нульовому поверсі зараз вже діє з жовтня місяця дитячий садок Кінді and Learning, де ваші діти можуть отримати ексклюзивну послугу в дитячому садку. Це походи в басейн регулярні, різний вік, від двох років там, до шести, займаються в басейні для немовлят, в басейні дитячому, а хто вже досягнув певного рівня, там шість років може навіть певний час провести і в дорослому басейні. Тож, Вам може здаватися, що тисяча вісімсот гривень за вісім занять, якщо розкинути, це дорого. Там виходить для клієнтів двісті десять гривень за заняття. Це десь, ну, по моїм розцінкам, це половина персонального тренування. Але ви, приходячи, по крайній мірі, на мою секцію в SwimStart, отримуєте конкурентне середовище для ваших дітей. Ви отримаєте комфортні умови, найкращий інвентар, увагу і можливість, крім того, ексклюзивна можливість в тому, що я являюся ще й тренером з триатлону, крім плавання. І ваша дитина може плавати в спортлайфі, їздити на велосипеді з нами, з Антоном Заїченком, з одним з найкращих велотренерів в Кременчуці, на вулиці і займатися на велостанках в нашому клубі Кремень Стайл, бігати кроси по в основному м'якій поверхні, для того, щоб опорно-руховий апарат не мав занадто великого навантаження ударного. Я думаю про здоров'я дітей, перш за все. І, крім того, силові вправи. Силові вправи як на вулиці, так і в приміщенні. Як результат, ви можете брати участь, вже досягнувши певного рівня в змаганнях, тут же в Спортлайфі або в інших організаторів, і виїжджати на старти з триатлону, справжні старти, де є три види: плавання, велосипед і біг, і четвертий вид – це транзитні зони, прохід через транзитні зони. У нас от був вдалий досвід, двічі ми їздили в Кам'янське, я вивозив свою секцію Кремінь Стайл три на крос-кантрі дуатлон і на справжній триатлон. Навіть діти там семирічні спробували себе в повноцінному триатлоні. Це дуже цікава така діяльність, якщо ви хочете у своєї дитини виховувати е, дисципліну, любов до занять фізичною культурою і, в принципі, соціалізувати, бо на секції вони між собою дуже гарно спілкуються і виховують ті самі риси, які потрібні дівчатам, хлопцям в майбутньому, soft skills, так звані, крім здоров'я, ще й соціалізація. То звертайтесь до мене, SwimStart в Спортлайфі, Кремень Стайл три, Кребо, це Лесі Українки тридцять сім А на Молодіжному. І будемо працювати здоровими. І побачимося на блакитних доріжках Спортлайфу. Побачимося на змаганнях, на забігах, заїздах на велосипедах і не тільки. Багато цікавого ще заготовано для вас. Наприклад, шістнадцятого грудня відбудуться в цьому басейні спеціальні змагання, акватлон, плавання для дорослих і дітей, плюс вправи на бортику. До побачення!